Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! У мене в руках унікальна колода, унікальна езотерична система Таро Райдера Вейта. І вже 20 лютого 2023 року відбудеться унікальний майстер-клас, який я буду проводити на платформі Google Meet. Він називається «Таро Райдера Вейта за 2 години». Це буде особливий майстер-клас, на який запрошені мої колеги-езотерики, але ще є 5 місць, де бажаючі люди можуть попасти на цей майстер-клас всього за пів ціни. Ну, я не буду говорити, яка ціна, не буду говорити, які, скажімо, особливості участі у цьому майстер-класі. Це вже буду розповідати індивідуально, хто звернеться. Ви знаєте мої контакти, знаєте мій номер телефону. Як буде проходити майстер-клас? Дивіться, вам потрібна в ідеалі буде колода Райдера Вейта. Якщо немає, так, будете слухати. Берете зошит, будете чи блокнотик, беремо ручку і записуємо. Будете записувати за ці 2 години майстер-класу. Я розповім вам значення всіх арканів. Що вони коротко означають за Артуром Вейтом. Ось, наприклад, імператор аркан. Я коротко розповім вам молодші аркани. Да, ось у нас іде п'ятірка мечів. Ось у нас, припустимо, ми бачимо 9 кубків. Так. Ось у нас сімка жезлів. І кожен цей аркан, він щось значить, і часто він є таємницею, загадкою навіть для досвідчених тарологів, бо складно, важко проінтерпретувати в Таро Райдера Вейта саме молодші аркани. Тому ви запишете, дізнаєтеся значення всіх арканів. Ви дізнаєтеся, що ж вони означають у цій системі, як і старші, так і молодші. Тому що багато хто вони хочуть працювати з цією системою, але не можуть її зрозуміти. Так, от, припустимо, ось, наприклад, у нас шістка кубків.
Ми бачимо дітей. Хлопчик дарує дівчинці чашу, кубок, у якій є квіточка. Так? Це як вазончик для квіточки. І що ж ця карта, шістка кубків означає? Та це спогади з минулого. Це в ту чергу може бути і гра, розумієте? Це може бути і зустріч із людиною з минулого, коли випадає ця карта. І я вам буду давати і пояснювати отак коротко кожен аркан. Його сюжет, що він означає по Артуру Вейту. Після цього я покажу вам на цьому майстер-класі три розклади. Ви побачите, розкажу вам, як зробити гадання, як за допомогою цих карт погадати іншим людям. І у майстер-класі вам онлайн покажу, як я інтерпретую ту чи іншу карту, як я працюю із цими картами у своїй приватній роботі таролога. Я дуже люблю Райдера Вейта, останні особливо роки я все більш глибинно працюю з цією колодою, особливо вона дуже гарно, на мою точку зору, визначає пораду на день, карту дня, з нею дуже цікаво можна пропрацювати і читати. І також, я люблю Таро Тота Райдера Вейта, Таро Некрономікон, я працюю ще інші, у мене є колоди, з якими я працюю. Також моя авторська «Містичний шлях» є або Таро Чорта Любомира Богоявленського. Отже, хто бажає, приходьте. Також 22 ще лютого буде окрема група по Таро Райдера Вейта, бо всі не зможуть прийти. 20 числа це буде така зіркова група. Я кажу, знову ж, буде 5 щасливчиків, які лише за пів ціни зможуть прийти у цю групу на Таро Райдера Вейта. Тому поспішіть, напишіть мені, хто захоче отримати ці унікальні знання. Для мене Таро – це альтернативна духовність, це шлях до Всевишнього Бога, це шлях до психологічної допомоги собі та близьким людям, іншим людям. Це унікальна, магічна, езотерична, психологічна система одночасно. Тому всім буду радий. Відповім також на ваші ключові питання. У такому режимі у нас пройде цей майстер-клас.
Вже більша частина групи набрата, гості запрошені, зірки езотерики, мої колеги. Дехто вже з підопічних записався на цей майстер-клас. Ну, я вирішив ще зробити такий духовний подарунок. 5 бажаючих людей зможуть на нього прийти за півціни і отримати унікальні знання. Буде о 6 годині вечора за українським часом, 18:00, платформу Google Meet. Всі, хто записалися, ті в мене отримають посилання вже у період із 17 до 18. Я тоді створю аудиторію в Google Meet, дам посилання на майстер-клас. Приходьте, мої дорогі, всім радий. І я розробив цей майстер-клас, щоб поділитися з вами знаннями, де ви за 2 години станете тарологом початкового рівня, де я по полочкам вам розкладу значення всіх 78 арканів. Бачите, колеса фортуни, удачу вам принесе цей майстер-клас, успіх вам принесе. Станете тарологом такого початкового рівня, де ви зможете вже собі, іншим людям зробити розклад, продивитися ту чи іншу ситуацію. І потім уже, якщо забажаєте, ще поглиблюватися у вивченні таро. До скорої зустрічі, мої дорогі. 20 лютого 2023 року всі, хто записалися, ще 5 щасливчиків може записатися за півціни, тому що вже 22 числа я буду за повну ціну проводити цей майстер-клас онлайн. Спішіть, я всім вам радий. А уже в нас у березні місяці, десь там 22 числа, я планую провести так само майстер-клас Таро Тота, генія Алістера Кроулі, колоду, яку я обожнюю також, за 2 години. За 2 годинки я буду вам пояснювати ту систему, бо це кожна система, вона відрізняється, і пройдемо ту систему, самі ключові знання отримаєте. Ну, а щодо Таро Люцифера, я хотів провести потім уже десь у квітні місяці орієнтовно, але під великим знаком питання, тому що я не можу зв'язатися із шановним Ігорем Степановичем Бомбушкаром, а я знаю, що він як автор дуже Ну, він дуже ревносно відноситься до подібних майстер-класів, тому без його дозволу я, звичайно, проводити не буду, тому що некрасиво буде виглядати зі сторони, що це його авторська система, а я за гроші якби заробляю собі і проводжу по його таро Люцифера майстер-клас. Розумієте, некрасиво виходить зі сторони. Тому я думаю, що якщо він такий мені нічого не зв'яжеться, я б написав лист, якщо він не прийде до мене на мій майстер-клас, чи не напише взагалі листа, чи не зателефонує мені, то я думаю, що я не буду у квітні проводити по таро Люцифера. Не буду, тому що я взагалі не буду без його дозволу нікого вчити таро Люцифера. Ну, по тій причині, що це, знову ж кажу, дуже некрасиво з моєї сторони виглядає, що ніби я там жадібний на гроші, я беру чужу колоду, де він вчить людей, це його і бізнес, він є автор. От, і некрасиво дуже. Тому я заміню на якусь іншу систему. Ну, я допускаю, можливо, я з Таро Санта Муерте вас повчу працювати. Святої Матінки Смерті. Люблю цю колоду, вона теж така класна. І в мене є оракул смерті. Я до свого містичного шляху гея або тарочорта Любомира Богоявленського написав цей оракул у своїй книзі. То я вас, тих, хто, якщо я буду проводити по Санта Муерте, я ж вас ще навчу, як авторськи можна з Таро Санта Муерте працювати за допомогою оракула мого авторського Санта Муерте. І ті, хто запишеться, ті отримують від мене ще у Ворді мій оракул. Фрагменти з моєї книги «Містичний шлях гея або Тарочорта Любомира Богоявленського». Але це лише думки, тому що я під знаком питання. Давайте не будемо спішити. Зараз заплановані на 20 число мій унікальніший майстер-клас по таро Райдера Вейта. Ну, це класика, класична колода, класична система. І потім уже в мене заплановано по таро Тота Алістера Кроулі. Мені головне, щоб, розумієте, ви прийшли на майстер-клас і стали тарологом, так? Щоб по полочкам вам розкласти. Дуже просто, тому що все геніальне просто, розумієте? Щоб ви все це зрозуміли, бо ви будете читати книги, і я оце читав книг, ну якось так воно все, ну, вода, скажімо так, дуже непросто написано. Сам геній, я по ньому, звичайно, орієнтуюся, Райдер Вейт, ну, Він настільки протирічно писав про ці карти, там є дуже реальне протиріччя. І я знайшов, як все рівно, дивлячись на це протиріччя, як же їх інтерпретувати. Я вже на майстер-класі скажу вам про перше джерело, про прекрасну книгу геніального Райдера Вейта, як він писав. І я маю надію, що ви отримаєте для себе реальне знання, як працювати з картами Таро. Багато хто професійних тарологів, майстрів, мені просто відомо, я знаю за своїм досвідом, ну, Таро Райдера Вейта для них це така вища математика. Вища математика, настільки вона складно з нею працювати із-за молодших арканів, що ну, ти дивишся на ці малюнки, ну не можеш проінтерпретувати його і все, не можеш зрозуміти, ти читаєш Вейта, ти взагалі нічого не розумієш, так? Тому що, а як його гадати? Те, що написав Артур, а як гадати? Виникає от реально в езотерики вони. Я навчу, мої дорогі, я поділюся. Ви зрозумієте все дуже просто, як 2 × 2 – 4. Навчитеся гадати, і ще інші системи будете розуміти. Все буде добре. Чекаю вас на майстер-класі, пишіть мені, стукайте в соціальні мережі. Записуйтеся ще 5 місяців, і при тому за півціни акція, такий духовний подарунок зроблю, щоб ви побачили і зірок, хто прийде, і побули на цьому унікальному першому взагалі моєму майстер-класі по таро, який я проводжу ось. І маю надію, що 2023 рік я буду проводити ще цікаві заняття. Ну, астрологію вивчаю, пізніше трошки буде, можливо, не в цьому році. Я знаю, що багато хто чекає астрологію, вже щоб як астролог я почав працювати. Ну, ви знаєте, я ж дуже повільно розвиваюся, але невпинно рухаюся, тому астрологія обов'язково буде, але, можливо, не в цьому році. Трішки ще треба почекати, щоб я більше акумулював знань всьому свій час. А оцей рік я присвячу картам Таро. Буду вас чекати на своєму майстер-класі. Ваш Любомир Богоявленський.